Потім він ретушував по олівцевому намалюванню все це. І лише потім він мав оцей ряд шерегу таких одного напису, цей вигляд. Тобто це було з одного напису, нагадую, їх було понад 400, які він знайшов, які він досліджував. І з кожним написом він отак ретельно робив. Ну, це подвижницька справа, це наукова подвижницька справа. А ще треба додати, що знайти, зафіксувати – це ще не вивчити. А для того, щоб прочитати цей напис. Можливо, там не вистачало якоїсь літери. Треба було реконструювати йому. І це він не вигадував, він повинен мати був аналог якийсь. Для цього він повинен був дуже добре знати всі написи, які були відомі як графіті, не обов'язково на стінах, а на будь-яких інших знахідках, наприклад, археологічних, якихось речах, корчагах, амфорах, формочках ліварних. Тобто він дуже добре знав величезний масив матеріалу, з яким він працював.
Це не легенда, не міф. Жива людина, яка до 30 років мусила лежати лежним з туберкульозом кісток і встати, і другу половину життя простояти над цими стінами. Він розповідав про складність розшифровки, ну, навіть те, що побачити ті дуже дрібні написи, і ще підтвердити демократизм, той зародження тої демократичного духу нашого суспільства. Адже там, поруч з князівськими записами князів і князів на другому ярусі собору, внизу писали смерди, звичайні люди, міщани, селяни. І виходить, що люди були освічені, вони писали народною мовою. Коли там слов'янсько-церковною, а на першому поверсі просто селяни просили, щоб Бог вернув йому козу, або щоб простив йому гіркий гріх. І це дуже зворушує і потрясає. Це також, як, знаєте, ми говоримо про відкриття Шліманом Трої, руїн Трої. Але я думаю, що відкриття Джерел мови, рідної мови. Вона живе, вона пульсує, вона досі надихає не тільки письменників, вона надихає, ця мова, і музикантів, художників. Це така релігія, колись один письменник казав про українську мову, він, до речі, єврей, що українська мова – це релігія, це мій Бог. І цього Бога нам створював також Сергій Висоцький.
Я хочу сказати так, що Сергій Олександрович про себе ніколи нічого не збирав. І я почала, ви знаєте, я так вже потім вирішила, я стала збирати там оце, що про нього друкувалося, де в яких журналах, в яких так книжках, чи там щось таке. Ви знаєте, я це збирала, збирала, збирала і це все складала. Ну, отак вийшло. І це було вже він, ну, був майже хворий, і сестра його в Москві, сестра, дядько в нього там академік сільхозакадемії, і це його дочка, вона прислала листа і каже: "Сережа, напиши мені щось про Василенок". Бо по матері він був Василенко. Значить, напиши щось про Василенок. Я читаю російською мовою так, як воно написано. Ну, це вже я, бо Сергій Олександрович дав такий їй дозвіл, щоб вона ніде не друкувала. А я це вже порушую. І це вже хай мене простить вже пам'ять Сергія Олександровича, що я це роблю. Значит, ответ на вопрос. Первый. Относительно Василенок, к сожалению, знаю очень мало, так как говорить о происхождении было не принято. Дедушка Фома Илларионович окончил торговую школу и занимался, как сейчас говорят, бизнесом. Когда перед революцией жили в Полтаве, он был выбран городским головой и вместе с писателем Короленко выступал против еврейских погромов во время войны 1914 года. В Полтаве имел кинотеатр, конфискованный большевиками. Перед революцией, предчувствуя обесценивание денег, дедушка купил большое имение Бешковка, 300 га земли и большой помещичий дом Черниговской губернии. Когда революция началась на Украине, собирался со всей семьей переехать в Одессу, куда для разведки ездил с моим отцом. Во время этой поездки они оба заболели сыпным тифом, и дедушка умер. Вот это все, что я знаю, все, что я знаю. А теперь о бабушке Софье Федоровне. Она была из родов потомственных казаков-украинцев.
Которые занимались чумацким промыслом, то есть возили в Крым пшеницу, гречку, семечки, оттуда соль и рыбу. Имели хорошие заработки. Прадед Федор Григоренко как раз и занимался этим делом. Был очень волевой и умный человек, но грамоты не знал. Заработанные деньги только золотые, бумажки не признавал, банк не помещал, так как тоже им не верил. И складывал в глеки, кувшины и закапывал в землю. Когда стал старый, позабывал все места, где закапывал деньги, случалось, что свинья где-нибудь на огороде выкапывала. <laughs> Это к всеобщему удивлению и злости прадеда. Что касается семьи бабушки и дедушки Фомы Илларионовича Василенко, кто получил образование, ты хорошо знаешь. Дедушка считал это самым лучшим вкладом. Ты знаешь, что без образования осталась только тетя Нина. Как это ни печально, но все это я все знаю о Василенках, а остальное хорошо знаешь ты. Что Маруся, Юля, Дора и Нина все получили высшее образование, ну, а Ваня, как твой отец, ты знаешь, стал академиком. Теперь отвечаю на второй вопрос. Но прежде всего прошу тебя, чтобы моя настоящая фамилия не регулировала, если будешь опубликовывать. Дело было примерно в 62-63 годах. Я работал старшим научным сотрудником в Государственном архитектурно-историческом заповеднике Софийский музей. Кроме обычной музейной работы, я в свободное время зимой занимался изучением и поисками надписей граффити, отдельных мы посетителями в XI-XVI веках на стенах собора, а позже закрашенных масляной краской. Задача состояла в том, чтобы найти надпись, прочитать, расшифровать ее, сфотографировать. Сложное дело было также фотографирование, так как это надо было делать при специальном освещении и выключенных прочих лампах в соборе. Обычно я это делал под конец дня, то есть около 18 часов. Когда музей закрывался, было уже темно и посетителей в соборе не было. И вот однажды я решил сфотографировать надпись, которая была выцарапана на стене. Надпись не представляла из себя чего-либо исключительного, но была необычной по содержанию. «Святой грешный, поп, раб ада и дьявола» писал ее. Я поставил фотоаппарат на штатив и начал подставлять подстраивать освещение. Когда нужен был резкий боковой свет, чтобы хорошо выявить все царапины, я был полностью поглощен работой, и у меня никаких суеверных мыслей не было. Тут я почувствовал, что кто-то смотрит мне в затылок. Я подумал, что это комендант здания смотрит. Скоро ли я закончу фотографировать, то есть надо будет закрывать собор. Так как надо будет закрывать собор. Я даже подумал, почему не слышно было его шагов. И тут же решил, что у него валенки обшиты резиной. Пока я думал, краем левого глаза заметил, что слева от меня стоит старичок низенького роста, в церковном древнем облачении. Я резко обернулся, и он в один миг взлетел и оказался на стене в виде фрескового изображения неизвестного мученика за моей спиной. Я настолько был поражен, что быстро собрал все мои фотопринадлежности и направился к выходу. Там стоял комендант и спросил его, подходил ли он смотреть, как я фотографирую. Он сказал, что все время стоял у двери и ко мне не подходил. Я ему кратко рассказал обо всем этом. Он только покачал головой и ничего не сказал. Все это происходило в приделе Иоакима и Анны Софийского собора. Если ты, Оля, захочешь лучше представить себе, где это было, то возьми в библиотеке, а может, у тебя есть мою вторую книжку «Средневековые надписи Софии Киевской» 76 года, и там среди иллюстраций есть надпись номер 166-167, страница 132, план первого этажа собора. Найди номер 166, это и будет место, где все произошло.
Його перша наукова монографія вийшла у 1966 році. Оце вона. І тут привертаю увагу один дуже цікавий факт. Затвердження цієї монографії відбувалось в трьох наукових установах. Це дві академічні установи, Інститут археології, куди він перейшов працювати після роботи в Софійському заповіднику, після 10 років оцих досліджень. Потім це був Інститут мовознавства імені Потебні і Державний заповідник Софія Київська, власне, де він і досліджував ці написи. Про що це свідчить? В першу чергу про те, що це мало велике наукове значення і, звичайно, має не для якоїсь окремої галузі науки.
По-друге, це свідчить про те, що дуже важливим в дослідженні Висоцького був комплексний підхід. І він вимагав від самого Сергія Олександровича Висоцького дуже широкої ерудиції. Це була людина надзвичайно освічена, надзвичайно знана в багатьох галузях і дивувала тих, хто його добре знав, що він як гуманітарій був людиною, був тим, хто дуже розумівся в технічних справах. Нам дуже добре всім було відомо, що він все вміє робити власноруч.
Вийшов роман «Інтеспираві, сподіваюся на тебе». І цей роман про пам'ять. Про пам'ять, яка, знаєте, про майбутнє. Ми не знаємо, що буде в майбутньому, чи добре, чи зле. А знаємо, що те, що було в минулому, ми пам'ятаємо тільки добре. Наша пам'ять хоче якось нівелювати ці гіркі моменти, тільки пам'ятаємо світлих людей, добро, це нас гріє, і минуле ніколи не буде гіршим. Воно таке залишається, як оці фрески у Софії Київській, божесті обличчя світлі і спокійні. І так само і наш професор Сергій Висоцький залишився у мене перед очима як таке фрескове зображення, як святого. І це для мене дуже важливо, бо це також пам'ять нашого минулого. Без того, без чого ми не можемо творити майбутнє. І ми це часто повторяємо, але дуже рідко виконуємо. Мені хотілося б, щоб ми частіше зазирали в ці книжки, видані за життя професора. І особливо останній його твір «Київська писемна школа 10-12 століття».
Славнозвісна слав'янська абетка. Вона була відкрита під час реставрації фрескового розпису в Софії, на стінах Софії. І він відкрив її під шаром олійної фарби, олійного живопису. Не можна було побачити отак. І коли він прочитав ці 27 літер, які в декілька рядків там були розташовані, проаналізував, і вийшло, що там серед 27 літер, які були в цій абетці, 23 грецькі, а 4 слов'янські. Слов'янські літери Б, Ж, Ш і Щ.
Таких літер немає в грецькій мові, немає в грецькій абетці.